Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я вам хочу запропонувати разом зі мною приготувати ось такий яскравий салат без майонезу. Для приготування цього салату мені знадобиться куряче філе. Філе я вже зачистила, промила, просушила, і вага мого філе 300 грамів. Я ось відділила менше філе, теж його буду використовувати. Тепер мені м'яско потрібно нарізати на смужечки. Нарізайте зручним для вас способом. Я буду ось спочатку на слайси нарізати, а потім буду нарізати ось такими смужечками. В розігріту сковорідку я додала трішки олії, перекладаю сюди нарізане м'ясо, перемішую і на середньому вогні буду обсмажувати до готовності. У процесі, звичайно, періодично слід помішувати. Такого легкого зарум'янення я обсмажила м'ясо, перекладаю його у салатник. І курочка смажиться доволі швидко, тому цей процес не займає багато часу. Окрім курочки, мені ще буде потрібний ось такий середній солодкий перець, який я вже очистила, невеличка фіолетова цибулинка і петрушка. У мене ось такий невеличкий пучок. Перець потрібно нарізати також соломкою. Перець я вже також переклала у салатник, до речі, додаю відразу, як обсмажила курку. Не потрібно чекати, щоб вона охолонула. Далі тоненькими півкільцями нарізаю цибулю, подрібнюю петрушку. У салатник додаю консервовану кукурузку, попередньо злила з неї всю рідину. Тепер сюди видавлю декілька зубчиків часнику. У мене ось часник невеличкого розміру, тому я взяла 3 зубчики, а взагалі беріть до свого смаку. Додаю ще одну чайну ложку кунжутного насіння. Також заправляю салат оливковою олією та соєвим соусом. Все добре вимішую. Хвилиночок 15 залишаю салат настоятися і можна буде подавати. А я наразі всім хочу подякувати за перегляд. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.